Їдемо по меблі з Софії, забираємо вже все на валах зараз взяли в Льоші буса гарненький, Класно цьопа, акуратний хлопчик Льоша навіть є така штучка папери підписувати. Там я колись жила. Це ти кому показуєш? То Олегівська гора. Там Лук'янівська вулиця. Далі. Олегівська вулиця, підйом. І далі Лук'янівська, я на ній жила. А тут верхній вал, а там нижній. Там верхньо нижній Олегська вулиця. цього дома не було, як я жила, і цього жовтого теж. Був той газконтора контора, якась ота була з Гострим верхом А далі там церква цих протестантів.